Доброго ранку, дітки, вам всім привіт! Дітки, сьогодні незвичайний день. Ваш день! Сьогодні день захисту дітей. Це не просто свято, це нагадування нам, дорослим, щоб ми вас захищали, піклувалися і турбувалися про вас, щоб ваше дитинство було веселим, безтурботливим. Дітки, ви наше майбутнє, наші квіточки. І я бажаю вам, щоб в цей день і в кожен день ваші рідні турбувались, піклувалися про вас і дарували вам любов. Символом цього дня є прапор. Прапор, де зображена земна куля, і дітки тримаються за рученята. Це означає спільну домівку. Дитинство — це найчудовіша пора, і я вам бажаю безтурботно, щасливо її провести, підростати, так? Вітаю вас зі сьогоднішнім святом і бажаю вам щасливого, мирного дитинства. Де читають на ніч казку, де дарують ніжність ласку, де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, де затишно і тепло в нім.